У нас найбільше людей у фракції проголосувало проти, і це є реальною, скажімо так, відображенням позиції фракції. Наша команда в чотирнадцятому-дев'ятнадцятому році створювала антикорупційну інфраструктуру, до якої входить і НАБУ, і САП, і Антикорсуд, щодо якого, до речі, теж може бути наступ найближчими днями. І, звичайно, ця позиція відстояти незалежність цих органів була принциповою. Це дуже важливо взагалі для того, щоб правосуддя в Україні взагалі залишалося правосуддям. НАБУ і САП створювалися для процесуальної незалежності у всіх справах проти корупції. Корупція сьогодні в позиції українців є проблемою номер два в країні після війни з Російською Федерацією. І, безумовно, треба відзначити, що НАБУ і САП мали успіхи у цій боротьбі, тому що саме вони тільки дозволяли собі розслідування чиновників високого рівня, таких, наприклад, як міністр, екс-міністр єдності, Міністерства єдності Олексій Чернишов, таких як там родичі пана Міндіча, яких називають близькими до Офісу президента. Там багато, насправді, фігурантів, в тому числі і фігуранти з правлячої фракції «Слуга народу», яка сьогодні фактично зробила це голосування. Давайте речі називати своїми іменами. Вони зробили це разом із своїми сателітами, із групами О П З Ж, «Довіра», Майбах, Відродження. Ну, тобто, переважно це навіть, я би так сказала, осколки О П З Ж. І знаєте, весь парадокс, що от того детектива НАБУ, про, про якого ви почали от зараз говорити, його там звинувачують, здається, у зв'язках із депутатом від О П З Ж. Але О П З Ж, от, значить, голосує зараз за знищення НАБУ. Ну, це такі просто парадокси, з якими ми маємо справу. Я думаю, що це надзвичайно серйозне голосування, яке може мати величезні наслідки для країни, оскільки це було однією з умов української євроінтеграції, оскільки це було однією з умов для безвізу і в тому числі, до речі, умов надання коштів підтримки України під час її боротьби з Росією. Тому що ви знаєте, що ті гроші, які ми збираємо сьогодні з податків в Україні, вони всі йдуть на українську армію. А країна живе фактично за підтримки наших міжнародних партнерів. І от сьогодні Європейський Союз говорить про те, що ну це дуже серйозно б'є по країні, оскільки, знаєте, за грішми, які надають наші партнери, потрібен незалежний контроль. І от сьогодні цей незалежний контроль спробували вбити, як і всі справи проти топ-чиновників. Я думаю, в цьому був суть такого, знаєте, злагодженого наступу на цю антикорупційну інфраструктуру, який полягав і у вчорашніх обшуках, да, це теж була частина цього наступу, і в цьому голосуванні, і в дуже багатьох інших речах.
Пані Вікторія, от Семен Кривонос із НАБУ каже, що щодо впливу на військову допомогу, що він вважає, що такі дії на військову допомогу Україні не вплинуть. Ви ж висловилися, якщо я правильно зрозумів, що це може мати наслідки. В якій самій частині це може проявитися і на якому етапі, з вашої точки зору?
Дивіться, я сказала про фінансову допомогу під час війни, так? Про що йдеться? Справа в тому, що сьогодні фінансова допомога Європейського Союзу надається нам по програмі Ukraine Facility. В умовах надання цієї допомоги, в так званих conditionalities, там чітко записано про те, що Україна зобов'язана провести реформування Д Б Р, яке, ну, відверто займається політичними замовленнями, і гарантування незалежності НАБУ і САП. Замість цього ми фактично реформуємо в свій, ну, в свій там, чи там розвертаємо в іншу форму НАБУ і САП і взагалі не чіпаємо Д Б Р. Тобто ми робимо прямо протилежні речі, ніж вже записано в дуже конкретних документах, відповідно до яких ми отримуємо гроші Європейського Союзу. І наскільки я знаю, зараз ідуть дуже складні розмови, тому що Європа нас відверто підтримує в нашій боротьбі з Росією, але розмови на рівні єврокомісарів, а в тому числі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, вони йдуть про те, що це дуже серйозний крок назад. І напередодні відкриття першого кластеру переговорів щодо реального членства України ми можемо, знаєте, зараз ну, втрапити в надзвичайно невигідну для себе ситуацію, коли ми настільки загальмуємо шлях до Європи України, що зробимо його неможливим. І це те, чого не можна допустити за жодного, у жодному випадку. Та? Я думаю, що сьогодні є ще варіанти з президентським вето, до якого його закликали дуже багато, і, до речі, керівники антикорупційних органів, і багато активістів. І я думаю, що будуть відповідні заклики і від наших міжнародних партнерів для того, щоб уникнути цієї, знаєте, ну, я би сказала, геополітичної катастрофи.
От, власне, пані Вікторія, якщо ця історія набере достатнього розголосу, аби президент не підписав цей закон, яка його подальша доля, як на ваш погляд, доопрацювання чи кардинальні якісь зміни?
Дивіться, ви знаєте, як називається закон, в який заклали знищення антикорупційної інфраструктури? Він називається «Зміни до, до Кримінального кодексу і Кримінально-процесуального щодо зниклих безвісти».
Кримінальних правопорушень, пов'язаних зі зникненням осіб безвісти в особливих обставин під час дії воєнного стану.
Абсолютно.
Так.
Щодо зниклих безвісти. Ну, це такий особливий вид цинізму, коли насправді в потрібний закон, в якому, до речі, є, наприклад, хороша норма, яку е, наші колеги ініціювали, це про заборону позасудових обшуків, бо вчора до детективів НАБУ прийшли без рішень суду. І це не можна допускати. Це справді незаконна е, штука, і вона, ну, знаєте, відкриває двері репресіям. Так от, в правильному законі можна заветувати певні норми. І закон далі просто ухвалюється з підтримкою позиції президента. От і все. Тобто все це насправді, ну, на рівні процедури це дуже часто трапляється. Насправді, коли президент ветує окремі норми, І е, якщо депутати підтримують там його позиції і його правки, він вносить правки, він має таке право внести правки. Достатньо просто прибрати всі ці норми, і тоді законопроект, в принципі, правильний законопроект буде в залі і дійсно буде відповідати своїй назві, бодай, а не, вибачте, отак от, знаєте, поставити все з ніг на голову.
Зрозуміло.